Тор це не просто бог грому, а можливо космічний вояк із високотехнологічною зброєю. Його молот, який завжди повертався до руки, це ж майже як бластер із самонаведення.
Це чудове спостереження, але чи не здається вам, що на, сам... що на самому ділі Е, легенда каже, що валькірії забирали душі полеглих воїнів у Вальгаллу.
Якщо припустити, що це правда, то що далі?
Е, ну добре, чому вікінги припинили свої походи?
Вікінги часто бачили полярне сяйво і вважали його ознакою, що боги спостерігають за ними.
Дехто каже, що це було через зміни клімату. Е, але є й інша версія. Вони перейшли дорогу не тим богам.
Але що якщо це не просто світлове
В одному із походів
Цікава
явище, а що якщо це
вікінги,
думка, колего. Давайте
сигнал, який
можливо, напали на місце посадки
розглянемо це глибше. Одін верховний бог вікінгів,
запускає міжгалактичний е,
інопланетного корабля.
вічний мандрівник.
портал?
Вони думали, що це град
Є
Але цікаво те, що він віддав
чи якась скарбниця, і
легенди, що після
однооко вогню
розграбували її.
сильних сяйв деякі
на мудрість. А якщо не
І що
вікінги
літав,
сталося після цього?
просто зникали.
а просто монтував туди
Настав
Може, вони
най- найновіші технології.
льодовиковий період. А якщо це була помста
не губилися в снігах
Сучасні теоретики змови
прибульців? Вони
або ще
вважають, що його
вирішили е, заморозити цих
десь, а
праве око це
розбійників,
проходили через портал
міжгалактична
щоб вони не
і
камера, яка передавала всі
більше не
потрапляли в інший світ.
події на землі до центру
втручалися у великі плани Всесвіту.
А може,
управління прибульців.
Задуматися.
прибульці забрали їх назад?
Що якщо Е, хтось каже,
Звідси і все його ви-
Хто знає.
що руни це древна писемність, але придивіться уважніше.
всесвідання. Він не просто все знав, він бачив у реальному часі.
Вони більше схожі на якісь е, загадкові символи, схеми, що нагадують інструкції до зорельотів.
Можливо, Одін був не богом, а міжпланетним агентом, який контролював розвиток людства.
Фантастична гіпотеза.
Чому вікінги різьбили ці ознаки на каменях і деревах?
Давайте розберемо йому її детальніше.
А якщо.
Додам до цього ще один цікавий аспект.
Колись люди думали, що вікінги просто плавали морями та грабували міста. Але якщо подивитися уважніше, їхні дракарські кораблі підозріло нагадують стародавні космічні апарати. Ці довгі вузькі судна мали дивну властивість. Вони могли ковзати, ковзати по воді так, ніби ігнорували закони фізики. А ще вони ніколи не залишали слідів у місцях висадки. Як так? Та тому, що насправді ці кораблі були не суднами, а приземленими зорольотами. Навіщо їм були ці драконячі голови на, на носі?
А ось тут варто задуматися, що я.
Щоб лякати людей? Ні, це були системи навігації. Вікінги не просто плавали, вони тестували земні води для між...
У всіх битвах вікінгів завжди було багато жертв, але
міжгалактичної експедиції.
Контакт з прибульцями пояснює те, що пояснює їхню здатність так швидко знаходити нові землі.
частина їх просто зникала. А якщо валькірії це не крилаті жінки, а інопланетні дослідники, які забирали сильних воїнів для своїх експериментів.
GPS тоді ще не було, але можливість був галактичним роумінгом.
Вальгалла це не палац богів, а база на далекій планеті, де найкращих бійців готували для космічних битв.
Чи все ж таки артефакт іншопланетного походження?
Рога це не просто декор, а анти-
Його опис надто нагадує технологію НЛО, а його молот це просто ключ
Вони більше
антени,
запалювання.
схожі на якісь е, загадкові символи, схеми, що нагадують інструкції до зорельотів.
які допомагали ловити сигнали з далеких планет.
Це відкриває нову сторінку в розумінні цієї теми.
Отже, якщо підсумувати, ми отримуємо захопливий висновок, що у скандинавських са- е, сагах постійно згадуються небесні вогні. Я ж казав, вікінги знали, де вечірки кращі.